Всім привіт! Нова серія по хоїчці за Україну. В принципі, по заставці на відео ви могли це вже побачити. Як ви бачите, тут я виділив Білорусь, яка соціалістична Білорусь. Також я віддав території Литві для того, щоб вони виглядали хоча б якось культурненько, і виділив Україну, за яку я сів. Назва моду буде, в принципі, в описі, но мод називається, мені здається, «Розквіт націй», щось таке. І тут, в принципі, є які-не-які фокуси навіть на стандартну країну, і ми спробуємо об'єднатися. Об'єднати всі свої території в новому моді, да, і т.д. Я думаю, що це буде цікаво. Але, як ви бачите, тут тупо немає навіть претензій на наші території. Тобто на Закарпаття, наприклад, і на Буковину у нас немає, але зато на Буджак у нас є. І на основні території у нас також є претензії. Ну, не претензії, а навіть національні території. Тому таке, в принципі, фокуси в нас є, і я маю наміри вийти. Тут ми вийдемо в планову економіку, тут ми вийдемо в організовану армію, вийдемо ми у фашизм. Десь тут є. Ось ми вийдемо у фашизм, потім ми підемо в альянс Японії, не Італію, ні з Рейхом, ні з Італією, ні в нейтралітет, ні до союзників, ні в комунізм. Ми іменно що підемо в японський альянс. Тому таке. І далі ми продовжимо. Також тут теж є ці фокуси, і тут також є фокуси. Всі модифікації, які я накатив, будуть в описі. Все, що тут є, це чисто український локалізатор. Також паралельно тут встановлений, мені здається, да, Fast Multiplayer тут встановлений. І таке. І ми спробуємо або створити Євросоюз, або об'єднати Слов'янську імперію, або... Ну, тут ще є варіант Міждомор'я і, ну, таке. Тому подивимося, що у нас із цього всього вийде. Беремо перший фокус, і фокус перший в нас буде, звісно ж, на промисловість, тому що промисловості в нас тупо немає. У нас є три фабрики, одна із фабрик йде на людські потребності, і тут по фокусах ми будемо получати іменно більше військових заводів. Так, ми тут получимо два військових заводи, а далі тут тако паралельно. Потихеньку, по чуть-чуть нам будуть всього видавати. По 35 днів Fast Multiplayer доволі корисна штука. Важкість, мені здається, я виставив максимальну, і тому таке. Можемо, в принципі, потихесеньку продовжувати. Я сильно багато затягувати не буду, я буду показувати лише ключові моменти, тому що зараз прям з самого початку гри буде, ну, мало що цікавого, навіть при умові того, що тут Fast Multiplayer встановлений, доволі багато часу буде уходити іменно на фокуси, а потім вже на розвиток. Тому вже включуся поближче до якогось розвитку подій в цій грі. А ось, в принципі, варіанти рішення: ми можемо вступити на фашизм, да. Просто ОУН беремо, і ми перекатуємося в фашизм, і в нас Степан Бандера. <laughs> Можна було б обрадіти, але ні. Не Степан Бандера. Степана Бандеру нам покамість не дають. І не дадуть, я так розумію, ніколи. Хоча, може, в нього тут є своя. Тут Павло Скоропадський. Ні, ні. Ніде Бандеру нам не дадуть. Ну, в принципі, добре, то, що ми вже в цій партії, і нам не прийдеться ніяк сильно старатися, щоб перекотитися, і навіть, може, ми потім в майбутньому не так уж і тяжко зможемо вступити до Японії в альянс. А так то потихеньку розвиваємося, фабрики будуються, роблю вже перших 6 дивізій для того, щоб напасти на Білорусь. В Білорусі навіть теж є свої національні ідеї, і вона також йде по цих самих фокусах, що і ми. Ну, в принципі, таке, як маріонетка зійде. Я б хотів би до Литви дойти. Ну, то якщо, звісно, вдасться, і союзники в мене не вилетять, а то Рейх тут щось якось занадто сильний і занадто легко розносить всіх. Так, в нас є 5 дивізій, у нас оправдана цілі війни, ми можемо зберегтися взяти, тому що я не знаю, що зробить Радянський Союз з нами. І, в принципі, в Білорусі <laughs> з артою, але також є пусті дівки. Тому ми подивимося. От <laughs> Білорусь, от видно, що сильніше, да? От, ну, чуть вона нас поприбиває, оце все, но я думаю, то ненадовго. У нас просто гвинтівок не вистачає і все. Це невелика якась проблема, в принципі, для нас витримати таку легесеньку атаку від білорусів. Ти ж дивися, пробилися. І то, типу, ненадовго, тому що от зараз, наприклад, я пройду їм в тил. І все. Ну да, єдине, що то, що в них чуть більше дивізій, це їх доволі сильно спасає. Тому що в мене всього лише 5 дивізій, а в них в рази їх більше. Ну, таке. Ну да, типу, тяженько буде, тому що фронт мало ким крити можна. А так то гвинтівки я потихеньку виробляю. Можна закупити, в принципі, сталі в Радянського Союзу. І тоді гвинтівки будуть в рази швидше вироблятися, 23 в день, і я зможу ще клипанути, наприклад, дивізій. Але ще б треба було би провести мобілізацію, взагалі було б також чудово паралельно це виконати. Дивіться, потихесенько будемо сидіти в обороні, вони навіть не атакують серйозно. Вони істощаються, наприклад, на цих територіях, тут немає снабження, і в них воно також <laughs> неправильне і паршиве.
Дивіться, чуть посидимо. Нічого цікавого більше ми тут отримати не можемо. Ось, наприклад, ми можемо отримати підтримку війни, ми можемо мобілізацію змінити для того, щоб людського ресурсу трішки хоча б получити. І все. І чуть посидимо, почекаємо. Гвинтівки у нас вже, наприклад, он вже добралися. Зробимо ще 6 дивізій, наприклад, людського ресурсу на це не хватить, але скількись не скількись ми зможемо зробити. Ну, дивіться, зробив ще 2 дивізії. Взяв ось тут бонуси, тут далися бонуси. Зараз вийду в політику і получу ще тут бонуси. І можемо, в принципі, взяти отак проатакувати. Це нам ніякої проблеми нам не робить. Лиш би зробити котел, треба його організувати правильно, тому що дивізій маловато. Дивіться, на одну дивізію. Одна дивізія для нас, мінорів, це доволі, блін, велика кількість. Да, єдине то, що тут два укріплення, блін, це мішає достатньо сильно. Ну, я не бачу все рівно проблеми, я все рівно зможу це все пробити і нічого страшного. Вони все рівно колись видихнуться. От, наприклад, мене просто людського ресурсу на даному етапу вже не вистачає. Ну, можу мобілізацію повисити. В принципі.
Їхав козак за Дунай, сказав дівчині прощай, ти конику вороненький, скачи та гуляй. Постій, постій, мій козаче, твоя дівчина плаче, на кого ж ти покидаєш, тільки подумай. Лучше було б не ходить, лучше було б не любить, лучше було б та й не знать, чим тепер забувать. Вийшла ручки заломивши і тяженько заплакавши, на кого ж ти покидаєш, тільки подумай. Білих ручок не ламай, ясних очей не втирай, мене з війни зі славою.
А Рейх, походу, капітулює, <laughs> тому що Рейх напав на Чехословаччину, тому що Чехословаччина не захотіла повністю анекситися. Чехословаччина віддала Судети, а повністю анекситися вона відмовилася. І тепер Рейх просто пожирають. Рейх воює тут проти Югославії, яка роздробилася, Румунії, Чехословаччини, Польща тепер теж з'явилася. А я <laughs> оправдую цілі війни на Литву. Залишилося там небагацько. Я чуть склепавши армії, тепер у нас 14 дивізій, обучаю їх, сижу. Давай, закликуємо Білорусь до себе у війну і повіримо. Я додав арту. І тепер шаблончик чуть-чуть виглядає більш крепким.
От зараз ми на це <laughs> наяву побачимо, що це не є так. Людський ресурс в мене є, в запасах в мене також гвинтівки, то сьо, в мене також це все є. Ось мої запаси можете побачити. По запасах я поки виіграю. Пішов у фокуси, щоб до Японського альянсу доєднатися. Ну, що один проти союзників, потім я воювати не збираюся. Так.
Чорне море, чорне море, гей. Гарне море, гарне море, гей, гей. Чорне море, гарне море, а все єдно Чорна гора, неня моя Чорна гора. Гей, гей, гей. Ніхто не зна, ніхто не зна, гей, гей. Де сховався місяць, не зна, гей, гей. Гей, стріляй, моя рушениця, що почула моя киця, неня моя Чорна гора. Гей, гей, гей. Гей, стріляй, моя рушениця, що почула молодиця, неня моя Чорна гора. Гей, гей, гей. Чекай, куме, чекай, куме, гей, гей. Курнема куме, курнема куме, гей, гей. Тіто Маріто, Маргарито, ми з кумом два бандита, за наєднення Чорна гора. Гей, гей, гей. Тіто Маріто, Маргарито, ми з кумом два бандита, за наєднення Чорна гора. Гей, гей, гей. Чуєш, Іване, мій сине, гей, гей. З полонини пісня лине, гей, гей. Гей, я ніколи і нікому не віддам рідного дому за наєднення Чорна гора.
Так, коротше, оправдав я цілі війни. Можемо оголосити її, закликати Литву і наступати, в принципі.
Їхав козак за Дунай, сказав дівчині прощай, ти конику вороненький, скачи та гуляй.
Так, продовжуємо. Оправдання закінчилося. Нападаємо на Естонію. Також паралельно закликуємо Латвію, беремо, малюємо план наступу і нападаємо.
Їхав козак за Дунай, сказав дівчині прощай, ти конику вороненький, скачи та гуляй. Постій, постій.
Ну, в принципі, можна і розпочинати. Ось, типу, я приготувався до війни, в мене є дві пачки, в принципі, я міг би наклепати ще одну пачку, у мене є просто абсолютно все для цього, у мене і ограничення не таке. У мене є просто абсолютно все, ось такий шаблончик, в принципі, можна було б ще всю одну арту би докинути, але орги буде маловато. Ну, для оборони, в принципі, мені цього буде достатньо. Що встигло статися? Третій рейх встиг капітулювати, в принципі, за весь цей час. І, вгадайте що, просто ці дві дури взяли і звільнилися від мого васалітету. Да. Також я прийняв альянс, і тепер <laughs> Балтійський альянс тепер мій, і я забрав сюди Туреччину і Ефіопію. Самі сильні союзники. Ну і тут ще одна Ефіопія є. Італія її трішки розділила. Італія також досі існує, але, як ви бачите, існує вона в доволі цікавих кордонах. Тому таке. А поки ми виправдовуємо цілі війни на Радянський Союз. Це всього лише 30 днів, Фінка воює, і Фінку я маю наміри взяти до себе в альянс, і тоді ми вдвох одним єдиним фронтом підемо на Радянський Союз. І я вірю, то, що це буде, в принципі, перемогою.
Їхав козак за Дунай, сказав дівчині прощай, ти конику вороненький, скачи та гуляй. Постій, постій, мій козаче, твоя дівчина плаче, на кого ж ти покидаєш, тільки подумай. Лучше було б, лучше було б не ходить, лучше було б, лучше було б не любить, лучше було б, лучше було б та й не знать, чим тепер забувать. Вийшла ручки заломивши і тяженько заплакавши, на кого ж ти покидаєш, тільки подумай. Білих ручок не ламай, ясних очей не втирай, мене з війни зі славою собі дожидай. Лучше було б, лучше було б не ходить, лучше було б, лучше було б не любить, лучше було б, лучше було б та й не знать, чим тепер забувать. Не хочу я нічого, тільки тебе одного. Ти здоров будь, мій миленький, а все пропадай. Крикнув, свиснув на коня, оставайся Як не згину, то вернуся через 3 года. Лучше було б не ходить, лучше було б не любить, лучше було б та й не знать, чим тепер забувать. Їхав козак за Дунай, сказав дівчині: прощай, ти конику вороненький, скачи та гуляй. Лучше було б не ходить, лучше було б не любить, лучше було б та й не знать, чим тепер забувать. Лучше було б не ходить, лучше було б не любить, лучше було б та й не знать, чим тепер забувать, чим тепер забувать.
Чорне море, чорне море, гей. Гарне море, гарне море, гей, гей. Чорне море, гарне море, а все єдно Чорна гора, неня моя Чорна гора. Гей, гей, гей. Ніхто не зна, ніхто не зна, гей, гей. Де сховався місяць, не зна, гей, гей. Гей, стріляй, моя рушениця, що почула моя киця, неня моя Чорна гора. Гей, гей, гей. Гей, стріляй, моя рушениця, що почула молодиця, неня моя Чорна гора. Гей, гей, гей. Чекай, куме, чекай, куме, гей, гей. Курнема, куме, курнема, куме, гей, гей. Тіто, Маріто, Маргарито, ми з кумом два бандита, за наєднення Чорна гора. Гей, гей, гей. Тіто, Маріто, Маргарито, ми з кумом два бандита, за наєднення Чорна гора. Гей, гей, гей. Чуєш, Іване, мій сине, гей, гей. З полонини пісня лине, гей, гей. Гей, я ніколи і нікому не віддам рідного дому за наєднення Чорна гора. Гей, гей.
Як я тупо на це повинен реагувати? <laughs> Та це ж усе, все, це просто кінець. О, як це розуміти реально? Ще й території хапнули в мене. Це я не знаю. Це просто кінець.
Їхав козак за Дунай, сказав дівчині прощай, ти конику вороненький, скачи та гуляй. Постій, постій, мій козаче, твоя дівчина плаче, на кого ж ти покидаєш, тільки подумай. Лучше було б, лучше було б не ходить, лучше було б, лучше було б не любить, лучше було б, лучше було б та й не знать, чим тепер, чим тепер забувать. Вийшла, ручки заломивши і тяженько заплакавши, на кого ж ти покидаєш, тільки подумай. Білих ручок не ламай, ясних очей не втирай, мене з війни зі славою собі дожидай. Лучше було б, лучше було б не ходить, лучше було б, лучше було б не любить, лучше було б, лучше було б та й не знать, чим тепер, чим тепер забувать. Не хочу я нічого, тільки тебе одного. Ти здоров будь, мій миленький, а все пропадай. Рикнув, свиснув на коня, оставайся здорова, як не згину, то вернуся через 3 года. Лучше було б, лучше було б не ходить, лучше було б, лучше було б не любить, лучше було б, лучше було б та й не знать, чим тепер, чим тепер забувать. Їхав козак за Дунай, сказав дівчині прощай, ти конику вороненький, скачи та гуляй. Лучше було б, лучше було б не ходить, лучше було б, лучше було б не любить, лучше було б, лучше було б та й не знать, чим тепер, чим тепер забувать. Лучше було б, лучше було б не ходить, лучше було б, лучше було б не любить, лучше було б, лучше було б та й не знать, чим тепер, чим тепер забувать, чим тепер, чим тепер забувать.
Чорне море, чорне море, гей. Гарне море, гарне море, гей, гей.
Чорне море, гарне море, а все єдно Чорна гора, неня моя Чорна гора. Гей, гей, гей. Ніхто не зна, ніхто не зна, гей, гей. Де сховався місяць, не зна, гей, гей. Гей, стріляй, моя рушениця, що почула моя киця, неня моя Чорна гора, гей, гей, гей. Гей, стріляй, моя рушениця, що почула молодиця, неня моя Чорна гора, гей, гей, гей. Чекай, куме, чекай, куме, гей, гей. Курнім, куме, курнім, куме, гей, гей. Тіто, Маріто, Маргарито, ми з кумом два бандита, за наєднення Чорна гора, гей, гей, гей. Тіто, Маріто, Маргарито, ми з кумом два бандита, за наєднення Чорна гора, гей, гей, гей. Чуєш, Іване, мій сине, гей, гей. З полонини пісня лине, гей, гей. Я ніколи і нікому не віддам рідного дому, за наєднення Чорна гора, гей, гей, гей. Я нікому і ніколи не віддам ці гори доли, знає неня Чорна гора.
Їхав козак за Дунай, сказав дівчині прощай, ти конику вороненький, скачи та гуляй. Постій, постій, мій козаче, твоя дівчина плаче, на кого ж ти покидаєш, тільки подумай.
Лучше було б не ходить, лучше було б не любить, лучше було б, та й не знать, чим тепер забувать. Вийшла ручки заломивши і тяженько заплакавши, на кого ж ти покидаєш, тільки подумай. Білих ручок не ламай, ясних очей не втирай, мене з війни зі славою собі дожидай. Лучше було б не ходить, лучше було б не любить, лучше було б та й не знать, чим тепер забувать. Не хочу я нічого, тільки тебе одного. Ти здоров будь, мій миленький, а все пропадай. Крикнув, свиснув на коня, оставайся здорова, як не згину, то вернуся через 3 года. Лучше було б не ходить, лучше було б не любить, лучше було б, та й не знать, чим тепер забувать. Їхав козак за Дунай, сказав дівчині прощай, ти конику вороненький, скачи та гуляй. Лучше було б не ходить, лучше було б не любить, лучше було б, та й не знать, чим тепер забувать. Лучше було б не ходить, лучше було б не любить, лучше було б, та й не знать, чим тепер забувать, чим тепер забувать.
Чорне море, чорне море, гей. Гарне море, гарне море, гей, гей. Чорне море, гарне море, а все єдно Чорна гора, неня моя Чорна гора. Гей, гей, гей. Ніхто не зна, ніхто не зна, гей, гей. Де сховався місяць, не зна, гей, гей.
Гей, стріляй, моя рушениця, що почула моя киця, неня моя Чорна гора. Гей, гей, гей. Гей, стріляй, моя рушениця, що почула молодиця, неня моя Чорна гора. Гей, гей, гей. Чекай, куме, чекай, куме, гей, гей. Курнім, куме, курнім, куме, гей, гей. Тіто, Маріто, Маргарито, ми з кумом два бандита, за наєднення Чорна гора. Гей, гей, гей. Тіто, Маріто, Маргарито.
Всім привіт! Сьогодні, в принципі, ось така була серія. Сподобалась вам вона, ні. Я буду радий вашій підтримці. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, підписуйтеся на телеграм-групу, там виходить інформація про наступні відики і тому подібне. В принципі, я вважаю, що ця серія логічно дійшла до свого кінця, тому що більше нічого тут додати не можна. Можна зробити всесвітнє завоювання, так. В принципі, я дійшов до свого логічного закінчення, я повернув всі свої національні території, розширився і на Росію, і на Європу, і в мене є васали повсюди тепер, і, в принципі, Україна захищена тепер з усіх сторін, у нас сильна армія. В принципі, логічне завершення для цієї серії. Тому ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім, звісно ж, до побачення.